Збільшити заробітну плату вчителям до трьох мінімальних. З такого звернення розпочали сесію черкаські обранці. Його автор, депутат Сергій Рубан, говорить, звертаються до Верховної Ради.
Любого рівня, які можуть займати любі.
Посадовий оклад педагогічного працівника найнижчої кваліфікаційної категорії встановлюється в рівні трьох мінімальних заробітних плат. Ще 10 липня 2019 року була ухвалена ця постанова. Ухвалена, але не виконується. По факту виходить, що зарплата молодого вчителя у нас становить сьогодні 6,5 тисяч гривень. Ми вважаємо, що це дуже негідно для наших педагогів отримати такі низькі зарплати.
Звернення депутати підтримали, обговорювали на сесії, зокрема і програми соціальної підтримки містян. Голова громадської організації ветеранів війни Сергій Головко з трибуни розповів, ветерани нині не мають належного доступу до медичних послуг, безоплатних ліків та житла.
Кожна робота – це робота, але дійсно для ветеранів пропонується тільки низькопрофільні професії, і то дуже, дуже з натяжкою.
Колишній військовий Едуард Рославець прийшов, каже, із побратимами, аби відстояти потреби ветеранів війни.
По собі, у кого нема житла, це сама наболівша точка. Друге – це працевлаштування. Це всі наболівші наші питання.
Міський голова Черкас Анатолій Бондаренко розповів, працюють над можливістю співфінансувати придбання житла ветеранам за рахунок міського бюджету та готові долучати ветеранів до розробки програм підтримки ветеранів війни. Серед інших питань депутати затвердили програму безбар'єрного простору, а також внесли зміни до програми, яка дозволить надавати грошову допомогу на ремонт тим, у кого пошкоджене житло внаслідок обстрілів. Анастасія Кашоїд, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.